Воно автоматичне. Так, так. А тепер додай інгредієнти, які я зазначила тут. Я буду твоїм асистентом. Соєвий соус. Соєвий соус. Оскільки ви мій асистент, я і є твій асистент. сімдесят грам соусу. Ой, забагато, треба прибрати п'ять грамів. Цукру сорок п'ять. Цукор. Чому воно балансує між сорок чотири і сорок шість? Екстракт імбирю. І соджу, щоб усунути присмак дичини. І кунжутна олія пів чайної ложки. Перемішуй. Пахне добре. Я замочила його в воді, щоб прибрати кров. Зранку? Так, зранку. Я зворушений. Тут один кілограм м'яса. Поклади. Додавай соус. Ми залишимо його маринуватись на одну годину. На добраніч. Покладемо в холодильник. Спершу я розкажу. Спочатку ми приготуємо паштет. Це бульйон, який готується з сушеного молодого мінтая, сублімованого мінтая та ламінарії. Ви самі зробили? Так, це з моїх запасів. Виливай бульйон. Весь? Так. А тепер креветочний соус. А це засушений жовтий горбель. Він зробить смак більш глибоким. Напевно, ви вчора дуже були зайняті.
Так, це правда.
Наступного разу я пригощаю. Правда?
네.
Тоді можна зняти шоу, як ти мене годуєш.
이 정도만 넣으면 될까요?
Достатньо? Так, достатньо.
그럼 다음에 컴백할 때
Наступного разу я прийду більш підготовленим.
누님 채널에
Для вашого каналу. Дякую.
네.
А це у нас замочений перець чилі.
눌린 고추까지.
І взагалі сокбаджі – це дуже велике мистецтво, яке вимагає багато зусиль для приготування паштету.
와, 되게 많이 든다.
Забагато. Тепер імбир. Якщо хочеш більш солодке, додай груші і залишаємо дозрівати.
아, 이게 익혀요?
Вірно. А це зелені морські пальчики.
이게 또 저희 집에 에피소드가 있어요.
Так, про це навіть історія є в моєму домі. Колись бабуся з дідусем прислали нам кімчі, яке зробили самі, і там були ці неподрібнені пальчики.
네, 할머니 할아버지 집에서 김치를 만들어줘가지고 보냈는데 총각이 벌레인 줄 알고.
Це виглядало лякаюче.
아, 안 갈, 맞아요.
О, так, ти дуже злякався. Я думав, що то були черв'яки, тому не їв довгий час кімчі.
그 벌레 생겼다고 오랫동안 안 먹어가지고.
Додавай свіжі креветки, а також додамо волосохвіст.
와.
Насправді, я вперше роблю його таким чином. Це не той рецепт, який я використовую для сокбакджі. Перший раз, коли я роблю його таким чином. Я думаю скористатися цією можливістю, щоб почати готувати його в південному стилі.
해볼까요?
І я вас підтримаю.
저는, 저는 응원해요. 그거 하시면은 제가 홍보 모델.
Якщо ви вирішите робити це, Я стану амбасадором. І буду їсти тільки це. Що це означає? Ти будеш їсти багато цього як амбасадор? Так, я буду їсти і казати, це кімчі Джин Кук. О, правда? Щось типу того. Що означає щось типу того? Ти зробиш це чи ні? Що це за щось типу того? Щось я нічого не розумію. То ти даєш мені надію, то ти її забираєш. Ти дивний, але в хорошому сенсі. Дякую. Смачно? Неперевершено. Тепер покладемо це сюди. Як ви прибираєте запах з цих контейнерів? Я не знаю. Не знаєте? Я думав, знаєте, як експерт з кімчі. Не знаю. Зараз ми перекладемо все це в контейнер. Чому б не обмазати соусом редиску? Ти не намагайся бути таким кумедним. Чому ти намагаєшся бути таким кумедним? Тому що це розважальне шоу, і було б добре, якби ви сміялись, коли я жартую. А, добре. Поклади це сюди. Іншу. А можна все одразу? Так, звісно. Все перемішує. Дуже старанно. Тепер бери цибулю і зелень гірчиці і обережно перемішай. Не так багато. А, да? Ага, обережно. Добре. Я заздалегідь приготувала розсіл. Ви це зробили самі? Так, зробила, використовуючи бульйон. Додам трохи сюди. Все, сокбакджі готове. Ми зробили це. Тепер чапче. Дуже важливо заздалегідь замочити скляну лапшу. Ви це замочуєте? Так. Це дуже важливий етап. Можеш порізати це? Так, а як, на тонкі смужки? Так, як на чапче. Смужками, так? Так. Я ніколи нічого не нарізав в чужому домі. Обережно починає нарізати. Навіть ножем володіє ідеально. А ти молодець! Прискорюється завдяки компліменту. Морква залишається цілою навіть після постійного подрібнення. Ну, шеф, не менше. Обережно починає нарізати по одній скибочці. А ти вправний. Ти по-своєму чарівний. Дякую. Тепер треба це обсмажити, додавши трохи олії.
При приготуванні скляної лапши треба додати трохи оливкової олії і соєвого соусу. Це допомагає лапші не злипнутись. Відварю п'ять хвилин. Майстер кулінарії – це зовсім інше. Чому це звучить так бездушно? Він завжди так... Це комплімент. Комплімент? Та невже? Ви мене ранили. Ні-ні. Я зовсім не хотіла. Я так важко працювала, щоб допомогти тобі. Чому ви намагаєтесь мене знищити? Ні, ти помиляєшся. Не робіть так. Я не хотіла тебе ранити. Ні, ні, все добре, не хвилюйтесь. Джонатан намагався мене навіть задушити, але нічого, він в порядку. Правда? Так, тому не хвилюйтесь. Наступним смажать м'ясо. Майже готово. Тепер покласти сюди? Так. Додай трохи солі до шпинату, трохи часнику і кунжутної олії, і все перемішай. Як воно смачно пахне. Додаю ще це, а я сто грам соєвого соусу. Гаряче? О, ні. Не посміхайся до мене. Чому ні? В голові паморочиться. Ти посміхаєшся такими щирими очима. Це зводить мене з розуму. Напевне, це чудово народитись таким красенем.